Забіліли сніги, йорданські морози скували болотисту поліську землю. Довкруг села Словатичі, оточеного лісом, немов черемха у цвіту, стояли засніжені ялини. Такого морозного зимового дня, 16 січня 1924 року, в селянській родині Киричуків народився син. Та ніхто тоді ще не знав, яка доля судилась йому. І що постане він, 20-річний, у суворому граніті на території аж двох держав – України та Білорусі.
Навесні 1944-го Павло і Олександра Киричуки проважали на фронт двох своїх синів – старшого Костянтина і молодшого Василька. Вивели на цю дорогу і довго вдивлялись їм у слід.
Буде пахнути мені рідною хатою. Ви не журіться, ми повернемось, мамо.
Пам'ятаю, як сьогодні, пам'ятаю, як за стіл посідали, а тоді ж не було транспорту ніякого, тільки приказ 4 марта, приказ мобілізація на фронт. Всеньке село йде на фронт, а на піші йдуть. Нема ні коней, нема ні транспорту, ніяк, на пасове. Посідали, пообідали з сім'єю, де поплакали, іди щасливий, щоб ти вернувся здоровий.
У старенькій хатині Акулини Павлівни всюди вишиванки і портрети брата. Поза всяким сумнівом, пам'ять про героя Радянського Союзу Василя Киричука тут живе досі.
Троє дітей нас було, і так і на хазяйстві нас батьки заставляли. Ну як, тоді земля була, я мамі що допомагала, а хлопці татові, що помоч росла.
Помагав гурати батькові, вже ще малий, ще, ну, за плуга тримався, малий, я вже заставляв, ну, я хазяйство, сіно допомагали возити, снопи допомагали возити з поля, поле гурати заставляв, то що старші і менші, то обидва заставляли їх, щоб помощь була для батька. А я вже каля матері, гуси пасла. І ходи ще мені поможеш градочку там виполити, поле недалеко було. Ще й гуси пасу, ще й градку матері помагаю.
Василь мав велике бажання вчитися, але української школи в селі не було, тому довелося йти в чотирикласну польську. Вчив дітей сердитий і жорстокий учитель Генріх Пєгат. Навряд чи розповідав він учням-українцям про польського композитора Міхала Огінського.
Хлопським дітям часто діставалися лише його дошкульні удари лінійкою по руках.
Старший то був чотири класи кончив, ну Василь не кончив. Три класи йому був. То так якби польська, вже як совєтська власть прийшла, то вже на курси стали ходити. Школа була, то вже на вечері. Тобто вже учились совєтські учителя, бо то вже 39-й рік, до нас совєтська власть прийшла. Тоді книжки були совєтські, вже закони совєтські вивчали.
1941-го, коли почалася війна, Василеві Киричуку було 17. Є документальні свідчення про те, що він з нетерпінням чекав тієї хвилини, коли зможе помститися ворогам за сплюндровану землю. 1942-го його прізвище було занесене в списки на відправлення до Німеччини.
Мали забирати. Бігали, ховались, ще я знаю, що ще я менша була, то вже ховалась, по хлівах, по вишках лазили, бо німці приїхали, ловлять у Германію. То я знаю, що він теж ховався по будинках. Батько сказав, що нікуди ніяку партію, хлопці нікуди. Тоді ж і партизани йшли, і в бадери, як то змагали, йшли, і совєтська власть в армію вже забирали, а що нікуди не йшли. Послухали, не пішли. Вже йшли в партизани, а нікуди ніякій партії, бо ніхто не знає. Фронт прийшов, всім на фронт.
Служив хлопець в Могильовській області на території Білорусії. Все довкола таке схоже на рідну землю, де промайнуло їх з братом дитинство і юність. Звідси писав воїн листи до Словатич. Тато і мамо, за мною не журіться. От розіб'ємо ворога і повернуся додому, а зараз гонимо фашистів на захід. А де тепер Костя?
Костя в цей час теж визволяв білоруські села міста від ворога. Розпочиналась так звана операція «Багратіон» – одна з найбільших наступальних стратегічних операцій не тільки в роки Другої світової війни, а й історії людства загалом.
На 22 червня 1944-го фронт протяжністю більше 1100 кілометрів утворив величезний виступ. На цьому рубежі оборонялися війська групи армій «Центр» під командуванням генерал-фельдмаршала Ернста Буша, де разом налічувалося 63 дивізії і 3 піхотні бригади. 23 червня розпочато операцію «Багратіон». У ній були задіяні 4 радянські фронти: перший Прибалтійський, третій, другий і перший білоруські. Всього 168 стрілкових і кавалерійських дивізій, 12 танкових і механізованих корпусів, 20 бригад. Брали участь 2 мільйони 330 тисяч радянських бійців і командирів, а також Перша армія війська польського. Безпосередньо керувати підготовкою і проведенням операції «Багратіон», або як її ще називають білоруської операції, були призначені маршали Василевський і Жуков. У ворожому тилу сотні диверсій провели білоруські партизани. Місцеві жителі та солдати підготували гаті для просування танків.
Готувалися до цієї операції досить ретельно. Було зібрано і в таких умовах конспірації глибокої. Особливість її в тому полягає, що територія особлива. Це заплави річок. Річки, ну, починаємо від Дніпра, Березіна, Нєман, Нарев, ну і врешті закінчення цієї операції на Віслі, вихід на Віслу. Тому треба розуміти, які перешкоди треба було не тільки вогневі рубежі перейти, а треба було й природні перешкоди подолати, і навчити треба було кожного солдата, а їх не було часу вчити.
Бійцям 938-го полку 306-ї стрілецької дивізії 43-ї армії 1-го Прибалтійського фронту, де служив Василь Киричук, було поставлено завдання форсувати річку Західна Двіна, що поблизу села Шарипіно, де русло особливо широке і повноводне, закріпитися на лівому березі, оволодіти плацдармом, щоб створити можливість нашим військам розвивати наступ.
До начала наступления оставались считанные дни. По-прежнему внушала опасения погода, но инженер-капитан Егошин меня обнадежил, сообщив, что 23-25 июня она будет вполне удовлетворительная. Облачность и ветер переменные, дожди лишь местами кратковременные. Прогноз оправдался. Командувач 43-ї армії, двічі Герой Радянського Союзу, генерал армії Білобородов. Форсування Західної Двіни затримувалось. Відставали танки, артилерія, а головне – понтонні батальйони. Була сформована група десантників з числа добровольців, щоб ранком під прикриттям димової завіси й підтримці артилерії захопити плацдарм на лівому березі. Так змогли б переправитись основні сили. До складу ударної групи потрапив і кулеметник рядовий Киричук. На світанку 25 червня почалась переправа. Протилежний берег був уже близько, коли раптом подув вітер і розвіяв димову завісу. Капітан Янтимиров, який командував переправою, попросив артилеристів накрити перші траншеї ворога.
Є свідчення про те, що спочатку на сушу висадилося лише шестеро сміливців. Серед них рядовий Василь Киричук. Він відразу зайняв позицію в добре замаскованому німецькому окопі. Багато атак в той день довелося відбити роті капітана Янтимирова.
Дейна Полікарп, однополчанин Василя Киричука, розповідав, що він воював в одному взводі з Василем Киричуком. Німці, контратакуючи наші позиції силами танків і мотопіхоти, пішли в наступ. Один танк йшов на позицію Василя Киричука. Він спокійно двома бутилками з пальною сумішу підпалив цей танк. Другий танк йшов на позицію Дейни Полікарпа. Киричук кричить: "Карпо, пали, кидай".
Дейна каже, що тіло скам'яніло, не міг нічого зробити, стою. Киричук це побачив, по ході сполучення пробрався до Дейни Полікарпа, взяв його дві бутилки з пальною сумішу і підпалив другий танк.
В одній з атак впав підкошений кулею ротний. Василь нахилився над капітаном, щоб перев'язати рану, і в цей час фашистська куля влучила в нього. Сообщение Совинформбюро. 26 июня 1944 года на Витебском направлении наши войска, развивая охватывающие удары с востока и юга на Витебск, завершили окружение группировки противника.
За короткий час, це практично в 2 тижні, війська радянські продвинулися від 220 до 280 кілометрів. Це своєрідний бліцкріг, але ціна була дуже велика за це. Та й, власне, мета стояла, ціль стояла висока – швидше звільнити територію від ворога. І це було досягнуто. Досягнуто ціною життя, ціною крові, ціною поранених, безвісті пропавших. Це все було, але це був наступ, великий наступ. І от Василь Павлович Киричук був один із, мабуть, перших героїв, саме які одержали і орден Леніна, і зірку Героя Радянського Союзу у цій операції.
Указ Президії Верховної Ради СРСР про присвоєння Василеві Павловичу Киричуку звання Героя Радянського Союзу був опублікований 22 липня 1944 року. Мужнього волинянина вже не було серед живих. Надто тяжкою виявилася рана. Він помер 13 липня.
29 августа 1944 года советские войска вышли на Вислу и к границе Восточной Пруссии. И только там, после 68 суток непрерывных наступательных боев, был получен приказ о переходе к обороне. Командувач Першого Прибалтійського фронту, двічі Герой Радянського Союзу, маршал Іван Баграмян. Результати операції «Багратіон» вражаючі. Знищено найбільше фашистське угрупування. Противник втратив понад 400 тисяч солдат і офіцерів, взято в полон понад 200 тисяч німецьких воїнів. Ці втрати були набагато більші за сталінградські. 17 липня 1944 року вулицями Москви провели 57 тисяч німецьких солдат і офіцерів, взятих в полон переважно в Білорусі, в тому числі 19 генералів, які йшли з орденами на залишених їм мундирах.
За операцію «Багратіон» тільки в 43-й армії 51 воїна було удостоєно звання Героя Радянського Союзу.
Пройшли роки. У перші післявоєнні десятиліття відбудовували зруйновану війною державу. Воєнні ж подвиги її синів почали досліджувати пізніше, а рідні забути не могли. Костянтин Киричук з дружиною та рідними поїхали у Білорусію.
Привезли вони документи вже з собою, що там в тій могилі похований герой Совєтського Союзу. Там є карточки зняті, як по могилі ходили, як землю всипали. Там їх не пам'ятаю я дитину, бо то кілька людей поховано в той могилі багато, і ну, в тому числі він був схований, але не знали, що він герой Совєтського Союзу.
Коли я в Вітебську прийшов в газету обласну, там теж не знали про Василя Киричука. Справа в тому, що вони більше популяризували своїх героїв Радянського Союзу, білорусів, які жили в Білорусі, які стали героями, а також ті, хто визволяв Вітебськ. А на периферії, як кажуть, вони якось менше це знали і цікавилися. Не було таких що тоді журналістів, що писали цю тему. Тоді будували комунізм. В основному газети тих часів були переповнені інформацією про успіх нашого народу, будівництво комунізму, там доярок хвалили і робітників. Але коли наближався якийсь ювілей, там от 30-та роковина перемоги, 35-та, 40-та, тоді це вона як-то спливала ця робота, поговорили і знову забували.
Тепер же документальні свідчення про колишні бої на вагу золота. Є різні версії про загибель Василя Киричука. Це лист з Ленінградського архіву військово-медичних документів, датований 8 квітня 1975 року. В ньому, зокрема, йдеться, що за даними архіву, серед поранених, хворих та померлих в госпіталях радянської армії за 1941-1945 роки прізвища Василя Киричука немає.
Овчинникова, вчитель, яка вела оцей пошуковий гурток, дала мені адреси учасників визволення їхньої місцини.
І тих, які саме з того полка, в якому служив Василь Киричук. Я писав листи їм. І, на жаль, ніхто не пам'ятає такого, як Василь Киричук. Справа в тому, не в тому, що забули, а ця людина прийшла просто служити, призвана, він був в запасному полку і якраз прибув в полк напередодні цієї операції. Тому він мав вузьке коло знайомих, взвод, ну, рота могла його знати, бійці. Складно сказати, тому що багато загинуло при переправі через річку. Це був такий шалений вогонь, там вижити було дуже важко. І тому багато загинуло тих людей. А потім бої йшли далі, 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 вони губилися, нове поповнення. І так загубилося ім'я Василя Киричука у вихорі отієї війни.
У публікації газети «Радянська Волинь» за 28 червня 1961 року під назвою «І героєм назвали його» кореспондент Федір Ткачук пише про те, як шестеро сміливців, серед яких був і Василь Киричук, довго утримували завойований плацдарм, оборонялися від атак німецьких танків. Настав вечір, стихла гарматна канонада. Друзі по зброї побачили на цьому невеличкому шматочку відбитої у ворога рідної землі близько десятка фашистських танків, а в окопах мертві тіла шістьох солдатів, які звершили подвиг і полягли смертю героїв. Нині не просто докопатися до деталей, одне незаперечне. Василь Киричук був справді сміливим і відважним, був героєм.
Який він був, він красавець був. Я вічно казала, чого ж ви мене, мамо, не такі не вдали, як Вася, такий хороший був. Він веселий, жартовливий був. Смішний, ще ж на йому 20 років було, ще ж він молодий був. Плакала вічно за сином, що такий молодий син є, де піде, то все плаче. По синові плакала, один же ж каліка прийшов, а о, Васі нема, Васі нема. Я не Василем звали, я його Вася. А ціле село казали Вася. Васі нема, Вася нема.
Ви не журіться, ми повернемось, мамо.
Баба моя сказала, що в честь мого дядька, героя Совєтського Союзу, щоб рідного мого брата назвати Василем. Василя Киричука вісив портрет в воєнкоматі Ківерцівському і указався на мусорник. Тут один мужчина, який там працював, ну, я вже фамілії не буду називати, бо то така справа. О, каже, приїхали туди, він послав там одного товариша, каже, от такі от герої, каже, викинули на мусор. Це якийсь новий воєнком прийшов.
Мені було обідно на душі. Це він там вісім воєнкоматів, щоб призовники, які призиваються в армію, щоб мали брати приклад, ну, щоб так тримати, як він тримав службу.
Ця держава не буде шанувати. Вони не будуть шанувати. Вже от документи були в школі, то вже вони поприносили. Вже в школи навіть не сюди, нате, хай вже у вас, ваш герой, то хай вже у вас буде. Совєтський Союз вже там, яка що вже воювали не так, то поки батьки жили, то там, ну не знаю, там вони їм давали пенсію зовсім малую, там вони давали, а так крепко теж не приглядались. Думаєте, зразу то так як кинулися, а після далі роки проходили, проходили. Ну, вже як побіда там приїдуть, а вже так не крепко, не крепко так забивали. Щоб ще були, знаєте, такі сім'ї, є такі сім'ї, що так докучали, щоб ну, щось требували, то ні. Вони не крепко требували, то вже після хлопці повиростали, то вже батько, брат героя, то вже в район звертався, то вже район їм дерева виписувати, чи що, то вже це допомагав завжди. Виписували, давали. А так, щоб яка за допомога була, то не пам'ятаю, щоб яка була. А за сестру, то ніхто й не згадував, що вона була. <laughs> То совєтська власть була, і ніхто мене не звав, і не кликав, і ніхто, ні, навіть не споминали. А то пірка, ну, ще хочуть на старость і вас побачити. Побачили.
И если сердце встретит пулю вражью, и упаду вперед я, как бежал, уж вы меня простите, да, простите, что не пришел и слова не сдержал.
Песня, лети, как птица вдаль, ведь где-то там, в тиши лесной, стоит у речки синий дом родной, где ждет меня любимая и верная, где тихий мой причал. И вечером в саду из дома слышатся лишь звуки полонеза. Сон ночи несет, несет далеким берегам моей любви она. Все так задумчиво и тихо, только волны, только свет и облака. И мы с тобой в руке рука.
Там на холме высокий храм, к нему я в детстве бегал сам, любил смотреть в глаза святым на образах. И ангелы, летая, улыбались в белоснежных куполах, и слышались под сводами чарующие звуки благовеста.